Вітаю всіх! З нагоди Чорної п'ятниці я вирішила зробити вам дуже класну знижку двадцять відсотків на мій найкращий продукт. Це самоучитель французької мови, як я його називаю, але насправді це курс вивчення французької мови з А нуль до А два на сучасній інтерактивній ігровій платформі. Як виглядає ця інтерактивна платформа? Вона складається з сорока восьми уроків від рівня нуль до А два. Я їх називаю тижнями, тому що насправді це більше, ніж урок. Їх наповнення я прирівнюю до двох, а може й трьох академічних уроків французької мови. І розраховані вони на тиждень плідної роботи. Кожний урок складається з декількох розділів. Обов'язково там є вправа на читання, обов'язково є якась граматична і якась лексична частина, тобто за один урок ви опрацьовуєте всі необхідні навички вивчення французької мови. В кожному уроці є обов'язково якась мотивуюча, надихаюча цитата, яку можна вивчити, є обов'язково якийсь відеоурок з моїми поясненнями, є вправи для вивчення, наприклад, лексики, які я створюю самостійно, або беру якісь деякі готові вже існуючі. Також є, якщо це граматика, є вправи з автоматичною перевіркою, є також домашнє завдання, яке ви можете відправити на перевірку куратору, і отримати зворотній зв'язок, надиктувати речення, отримати зворотній зв'язок по вашій вимові і таким чином зрозуміти, чи ви правильно засвоїли матеріал, чи ні. Якщо ми вивчаємо лексику, то це не просто її вивчити, це обов'язково вміти її застосувати в контексті, на це також спрямовані багато вправ. Є багато вправ на переклад. Це те, що нам потрібно, це те, що ми робимо в своїй голові, коли намагаємося щось сказати французькою мовою. Також, окрім лексики, я даю готові фрази для багатьох побутових ситуацій, як в туристичній агенції, в агенції нерухомості, в аеропорту, на вокзалі, у лікаря, на ринку, в магазині, в ресторані і так далі. Тобто є шаблонні готові фрази, які ви можете вже завчити і ними користуватися. Граматичні теми також пов'язані між собою. Якщо ми в якомусь блоці вивчили, наприклад, порівняння, далі ми йдемо, вчимо інші теми і обов'язково повторюємо попередні теми, тобто вплетаємо нові якісь правила, нову лексику в наші минулі попередні теми. Родзинкою моєї програми я вважаю мій принцип розподілу дієслів на групи, підгрупи для їх швидшого і легшого запам'ятовування вивчення. Таким чином, якщо поступово йти урок за уроком, ви зможете відрізняти дієслова між собою, особливо це стосується дієслів третьої і другої групи, ви навчитеся серед дієслів третьої групи обирати правильну модель відмінювання відповідно до підгрупи цього дієслова і також не плутати їх з дієсловами другої групи, навіть якщо в них спільне закінчення і ер. Це навичка, яка точно потрібна всім, абсолютно всім, і допоможе вона вам в усіх часах французької мови. Повна вартість такого пакету складає двісті п'ятдесят євро, але починаючи з сьогоднішнього дня і до першого грудня включно, ви можете придбати його зі знижкою двадцять відсотків за двісті євро. Можлива оплата двома частинами.
До цього пакету можливо додати індивідуальні зуми з куратором, яка працює також на цьому курсі, але це оплачується окремо. Я вважаю, що ця платформа дуже зручна, вам не потрібно шукати десь якісь додаткові матеріали, вам не потрібно думати, що за чим вивчити, як повернутися і повторити попередні теми. Я все це придумала за вас. Просто берете, відкриваєте, робите крок за кроком, урок за уроком і таким чином вивчаєте французьку мову. Я дуже пишаюся цим продуктом, правда, від всього серця, але краще, ніж я, про цей продукт можуть сказати лише мої студенти. Передаю їм слово.
Бо насправді ваша система ем, викладання, система уроку, ну це насправді м, є результативно. Я вам дуже вдячна. Настільки воно е, все, ну прям ваші завдання і ну розробка того всього. Ну я, мене, вона мені зразу подобалася, якби я розуміла. Ну те, що я бачу, от, наприклад, м, подивіться, що в мене і записано, мій конспект. Ну це ж просто капець. Це ж якби я прийшла сьогодні, ну, на заняття, я взагалі б нічого не зрозуміла. А так як ми з вами вже вчимо, ну вже ж скільки, більше півроку, ніж півроку. І ну то я вже так от розумію, що це ну це просто так, нібито ми з ним просто поговорили. Але я буду відкривати наші з вами конспекти. Дякую вам.
Ваша платформа, она действительно великолепная. У меня вот дочка сколько раз там э, тоже там требовались репетиторы, она э, пыталась там заниматься, начинала, но все не то, все не так. Она посмотрела мою платформу, она в восторге от э, вашего вот э, именно от лайфхаков всевозможных, от э, того, как вы вот э, в- буквально в двадцати-тридцати минутах вы влаживаетесь так, что, ну, не надо там часами разбираться, понимать, то есть все так четко, точно, лаконично, доходчиво. Поэтому, ну, вы все делаете э, великолепно, я вам должна сказать. Она даже меня э, как-то вот, она говорит: надо поговорить, может быть, я тоже, говорит, буду заниматься с Татьяной, мне очень нравится ваша платформа. Она даже иногда и уроки просматривает, она говорит, так здорово, то есть в двадцати-тридцати минутах все вложено.
Я взагалі мені дуже подобає- подобається ваша подача матеріалу. А, ось і ви системно повторюєте там дуже важливі речі, а, які, якщо з першого разу не запам'ятав, не запам'ятав, то ти запам'ятаєш з другого разу або з третього. Це дуже класно. Ну і взагалі, правда, ви дуже класно і дуже класно подаєте матеріал. От правда, чесно, дякую.